Погнали.
Всім привіт! Роман Гончаров,
Я тут.
Макс Подзігун, і ми сьогодні говоримо про гран-прі, який відбудеться у цю неділю, гран-прі Сінгапура. І Сінгапуру чи Сінгапура.
Сингапуру. Ру.
Напишіть в коментарях, як правильно, тому що ми досі гадаємо. Словом, гонка нічна, друга в сезоні, але, як усі говорять, перша справжня нічна гонка в чемпіонаті, коли все відбувається дійсно вночі, і гонщики живуть за зовсім іншим графіком, ніж звично.
Тобиас Грюнер классную фотку выставлял, где говорит, only in Singapore там.
Так, не турбувати до другої години дня в готелях.
Да-да-да.
О другій годині дня вони прокидаються, в принципі, за графіком Романа Гончарова всі живуть. І Ромі Сінгапур підійшов би ідеально, так?
Да.
От, це твоя траса.
Да.
Ну і це, мабуть, одна з найтяжчих гонок сезону. Там дуже висока вологість. Нас кожного року лякають, що буде злива і, як завжди, тропічні зливи, які проходять от в вечірній час, але насправді жодного разу такого не було. Якщо мені не зраджує пам'ять, один раз десь на практиці трошки покапало, але це зовсім ніяким чином не вплинуло на результат вікенда. Тому головна інтрига, яка нас з вами чекає перед Сінгапуром, це чи змогла команда Мерседес зрозуміти, що було не так минулого року. Тому що ті проблеми, які якимось дивом з'явилися у них в Сінгапурі 15-го, були настільки фундаментальними, що вони, по суті, програвали своєму власному темпу 2 секунди з кола. Півтори програли в кваліфікації лідерам. І, звісно, що це те, що виходить із ряда вон. Така проблема, вона не може бути десь системною. Вони щось фундаментально зробили не так. І моя думка, вони точно зрозуміли, що. Дуже загадково Тото Вольф вже сказав, що ми знаємо, в чому проблема, але про це поговоримо після гонки. От коли дубль буде, тоді розкажемо, що було не так. А поки що потримаємо у секреті.
А будет ли дубль?
А чи буде дубль, ось в чому питання? Жодного разу в Сінгапурі ні в кого не було дубля. І згадаємо Монако цього року, коли Мерседес там без проблем виступав останні роки в еру турбомоторів. І Red Bull мав вигравати цю гонку, і Рікардо мав би вигравати. Я думаю, що у цей вікенд із оновленим мотором Renault, із м'якими покришками, які не завжди підходять Мерседес, що цікаво, от ультрасофт не завжди та покришка, на якій Мерседес може їхати добре. Вони краще виступають на софт, на мідіум, ніж на ультрасофті і суперсофті. І це шанс для Red Bull і для Ferrari. В першу чергу для Red Bull. Нехай Ferrari і перемогли минулого року, але перемогли багато в чому завдяки суперкваліфікаційному колу Фетеля. Якби не це, я думаю, що Рікардо виграв би і ту гонку в минулому сезоні. Там була дуже щільна боротьба. Не можна говорити, що Феррарі була фаворитом тієї гонки. І чи буде дубль?
Ну, я, в принципі, думаю, що якщо буде щільна боротьба, як в Монако, за поул, то у Фетеля і Рікардо є шанс потіснити Росберга. З Хемілтоном питання, тому що якщо проблеми вирішені, то Хемілтон має бути попереду.
Ну, Льюис сам сказал, например, касательно процедуры старта, он сказал, что проблема не решена, и они у нас еще будут по ходу этого.
Проблема там дійсно, от там проблема не фундаментальна, вона зі зчепленням, із того, як воно зроблено, ким воно зроблено і як працює ця система. І вона працює дуже нестабільно. І Льюіс сказав, що у нас просто рандомні старти. Ми або стартуємо добре, або зовсім погано. І він навіть побоюється, що це буде мати вирішальний вплив на його чемпіонську боротьбу із Ніко Росбергом, і це може бути так. Тому що те, що було в Монці, це по-справжньому катастрофа для Сінгапуру. На цій трасі програти так багато позицій, це означає, що ти другим можеш і не приїхати. Більше того, там із швидкістю Ферстаппена, Рікардо, Феттеля, можливо, Райкконена, можна претендувати лише там на п'яте-четверте місце після такого старту.
Просто еще, если ты теряешь, если ты проваливаешь старт, очень, скажем так, высока вероятность, что ты можешь дальше первого поворота не уехать. Мы знаем, какой первый поворот.
Там багато місць, де можна зрізати, і будуть зрізати.
И да, и повредить днище на поребриках, что мы видели неоднократно.
Але ось це вже точно. Можна дійсно серйозно пошкодити болід. І там не тільки в першому повороті, потім у нас є сьомий поворот після довгої прямої, де точно буде багато атак на першому колі, на другому колі. І, звісно, це дуже аварійно небезпечна траса, велика кількість стін. Немає Нельсона Піке молодшого, але я думаю, що тут без вказівок із пітлейн, пітволу хтось зможе потрапити в аварію, і це буде не один пілот. У нас чимало рентачів у пелотоні, які з радістю розіб'ють свої боліди, намагаючись десь досягти трішки більшого зчеплення, ніж дає покришка. Тому я думаю, що гонка може бути цікавою от багато в чому завдяки хаосу певному на старті, завдяки сейфтікарам, які мають з'являтися протягом цього гран-прі. І інтризі, яка поки що існує, у нас вже відбувається п'ятничне тренування, воно, в принципі, проходить так, як хотілося б нам з вами. Феррарі, Red Bull і Mercedes десь в одному темпі показують результати, але це п'ятниця. Ми знаємо, що вона проходить під форматом тренувань тестів. Кожен налаштовується під щось своє, а вже в суботу на вільних тренуваннях перед кваліфікацією ми побачимо більш-менш реальну швидкість. Але надія є на те, що буде цікаво, і саме тому одразу хочу вас запросити в неділю до бару і паба на 14:30. Ми збираємося і дивимося Гран-прі Сінгапура, дивимося в хорошій компанії.
Я думаю, що ці 2 години вони будуть нам компенсацією за Монцу. Тому що за Монцу хотілося б когось пристрелити.
Да, ну и такие трассы, как, например, там Сингапур или Монако, их, ну, интереснее смотреть, даже если гонки скучные, например. Их интереснее смотреть с той точки зрения, что намного выше вероятность того, что сейчас кто-то уедет в стену. И такое же неоднократно бывало. Мы помним, например, какой поворот, где под трибуной проезд. Ну, в общем,
Ти маєш на увазі Сінгапур, так.
заезд под трибуну, да.
Угу.
Вот. Сколько раз туда уезжали, просто мимо поворотов. Казалось бы, ну, ничего сверхсложного в этом повороте нет, но тем не менее.
Минулого року, здається, двічі там в одному і тому ж місці потрапляли, а на тренуваннях, звісно, там величезна кількість пілотів.
Да там каждый год.
Трішечки прогавив точку гальмування, ти одразу опиняєшся у стіні. В цьому особливість даної траси. Ну і стратегам доведеться поламати голову, особливо якщо доведеться боротися в групі лідерів, врахувати і сейфті-кари, і те, що роблять інші суперники, тому що те, що зробив Алонсо тоді із Піке, це так було сплановано командою якимось чином, але це може статися випадково, і хтось таким чином може потрапити в лідери із середини пелотону тільки за рахунок того, що поїде раніше на пітстоп. І це теж треба враховувати. Тобто гонка з цієї точки зору буде дуже цікавою.
Так, ну я думаю, что мы можем переходить к вопросам.
Давай. Це найцікавіша наша частина прев'ю.
Як ви гадаєте, чи побачимо ми в 2017-му щось абсолютно нове у трансляціях Формули 1 з огляду на спонсорство Heineken та участі Disney у проєкті F1?
Дісней. Окей.
Я, кстати, про Disney ничего не слышал.
Ну, це вже зв'язок із Liberty Media. Є реально, от, знову ж таки, згадаю Монцу, і можна усвідомити з цієї гонки, що у нас є реальна проблема формату трансляції. Тобто показувати спорт можна цікаво, навіть коли він не цікавий. І ось тут Формула 1 має великі прогалини, вона не вміє цього робити. Якщо гонка нудна, все, ми бачимо процесію, ми перемикаємося від лідерів всередину пелотону, де теж нічого не відбувається, один за одним їдуть пілоти, і це все наганяє тільки сум і сон. А ось нові власники, вони якраз спеціалісти із просування продукту в широкі маси. Я думаю, що у нас можуть бути зміни якраз в форматі трансляції, в тому, як буде використовуватися графіка, як буде використовуватися якийсь інтерактив. І тому дійсно я чекаю великих змін саме з 2017 року. Плюс уже говорять, що боліди виглядають суттєво інакше, вони набагато приємніше на око, ніж нинішнє покоління гоночних болідів. І вже навіть лякають деяких пілотів, що сидіти за кермом такого боліду стане набагато складніше, і в них навіть буде лячно сідати. Тому наступний рік можуть бути великі зміни у Формулі 1, на які, я думаю, ми всі сподіваємося, бо без цього чемпіонат буде поступово йти у формат такого артхаусу, який цікавить тільки купку фріків і відданих фанів. Все.
Так. Есть ли шанс, что Ньюи что-то противопоставит Мерседес с их подвеской на 2017 год? Или уже можно до 2018 прощаться с интригой?
Ну, там не лише ж в підвісці справа. Так, Мерседес хитро зробили зв'язок між лівою і правою піввіссю передньої підвіски. Та система Фрік, яка за допомогою рідини дозволяла гідравліки, так, дозволяла нам пов'язувати підвіску. Вона була заборонена, але вони зробили це і з передньою підвіскою, яка завдяки своїй стабільності і цій системі дозволяє більш, скажімо, рівномірно навантажувати колеса і розподіляти навантаження під час проходження поворотів. Через що боліди фактично їдуть як по рельсах в порівнянні із деякими іншими командами.
Ну, сразу и тут еще просто еще один вопрос есть в эту же тему. У Мерседес активная подвеска?
Вона не активна. Активна підвіска, вона завдяки комп'ютеру не...
Она не активна. Активна, это же которая управляется, да.
Так, вона керується із комп'ютером, в першу чергу. Не тільки із пітволу, вона може керуватися автономно комп'ютером, але вона реагує конкретно на ситуацію на трасі. Стискається як треба в конкретних точках траси і розжимається так само. Це не активна підвіска, але це такий крок в цьому напрямку і, звісно, це полегшує керування болідом. Red Bull може скопіювати цю систему наступного року, безумовно. Але тут більш важливо, що Ньюї задіяний в боліді, який будується під новий регламент. І Ньюї завжди вмів генерувати неймовірні ідеї, які на перший погляд не видно. І вже потім усі їх копіюють. Тому ось в цьому сенсі це величезний козир команди Red Bull.
После какой гонки провальной в 2017 уволят Арривабене? Вот такой вопрос.
<laughs> Причому, ну, це реально не вигадка, це може статися, враховуючи імпульсивність Маркіоне, скажімо, до європейської частини чемпіонату. Ось буде там 4 гонки, на яких, якщо Феррарі не поїде знову, Аррівабене може піти, цілком ймовірно.
Так, хто краще як керівник ФІА? Макс Мослі чи Жан Тодт?
Ну, треба розуміти, що ФІА – це міжнародна організація. В неї є якісь цілі, завдання глобальні. Там боротьба за безпеку на дорозі, за те, щоб була менша смертність на дорозі і таке інше, за грамотність. І в цьому сенсі, я думаю, що Жан Тодт зробив більше, ніж Макс Мослі, який якраз більш зосереджений був на деяких ключових продуктах, які супроводжує ФІА, Формула 1 у тому числі.
Как по мне, нет.
Формула 1
Макс Мосли, по-моему, делал больше стратегических вещей в плане безопасности.
для Формули 1, для Формули 1, для спорту.
Ну,
А ФІА – це ж не спортивна організація, це організація, яка займається автомобільними клубами по всьому світу. Жан Тодт тільки те робить, що у різних країнах відвідує клуби, якісь програми розпочинає, якесь фінансування надає. В нього більш глобальна мета зараз. І я думаю, що він сам перед собою поставив таке завдання. Мослі був більш локальним, більш по Формулі 1. Ми його більше чули якраз. Ми Жана Тодта іноді навіть на гонках не бачимо. Мослі завжди був при Формулі 1.
Так, расскажите про новых владельцев Формулы-1 и что будет с Берни. Значит, ну, все знают уже, что Формулу-1 продали компании Liberty Media.
Продають.
Ну, продают, да, то есть, ну, это понятно, сделка, потому что сделка очень большая, понятно, что такие вещи не решаются за день.
І продавати будуть півроку.
Но я там высказал предположение в дискуссии там с одним человеком. Ну, там же очень интересные вообще детали сделки. 1,1 миллиард долларов попросили наличными. Вот. И это, ну, я, знаете, вот исходя из всех вот этих вот точечных каких-то сообщений, которые доносятся о сделке об этой, я сказал, везде, где замешан Берни, ну вот мы еще, наверное, года 4, может, я не знаю, может и лет 10 еще будем выгребать новости о том постепенно. Вот, что же интересного было в этой сделке. Берни просто так ничего не отпустит. Ну, то есть, да, Формулу-1 продали, продают, и <clears throat> сделка будет как бы, ну, то есть Formula-1 будет отходить в руки новых владельцев, но просто так, я же говорю, никто этого не оставит.
І тут треба розуміти, що у нас не йде мова про продаж цілого продукту, йде мова про продаж контроля над комерційними правами Формули 1 і над тим, як вона продається, як вона представляється публіці. Спортивна частина, вона залишається, по суті, під ФІА. Команди теж нікому не продали, учасників не продали. Продали якраз ту картинку, яка створює ФОМ, Formula One Management, ось цю частину, і яка генерує величезний прибуток. Причому продали не повністю. Зараз йдеться про 37% для Liberty, там ще кілька власників, і залишається у CVC нинішніх основних власників 20, майже 25%. Плюс у Берні теж 2% є. І ніби 2 з гаком.
Больше.
Ну там, ні, там 2 з невеличким залишиться після того, як буде за 6 місяців оформлена нова угода.
Нет, по-моему... Ну, в этом плане. Ну, у него же есть одна ему, там часть ему принадлежит, а часть принадлежит...
Бамбіно Там такі схеми, там такі офшори.
Бомбина. Вот. Вот-вот-вот.
Можна тільки позаздрити тим, хто розбирається в цьому всьому і хто знає, хто кому що реально продає. Звісно, Берні нікуди не піде, Берні та людина, яка вміє продавати, вміє робити продукт. Не завжди до нього дослухалися через те, що у нас ось ця демократія з'явилася в Формулі 1, що команди мають свою думку, ФІА свою, Берні свою, і це іноді призводило до того, що нічого не відбувалося. А тут, якщо Берні якось розв'яжуть руки, у нього з'явиться шанс краще продавати. Це те, що йому вдавалося завжди, він зробив формулу таку, яку ми маємо зараз. І, звісно, нові власники мають прислухатися його думки певний час, а потім вже, можливо, знайти наступника.
Ну, Берни сам не скрывает того, что он сказал: у меня единственное, что мне не удалось существенно развить Формулу 1, это соцсети. И говорит, я надеюсь, что Чейз Керри, это вот, грубо говоря, Берни теперь только американский, вот, ну, представитель от компании Liberty Media, который будет, по сути, совмещать вместе с Берни Эклстоном теперь функции руководителя. Вот. Он говорит, что я надеюсь, что Чейз Керри, как американцы, они из всего умеют делать, да, деньги, и они понимают в соцсетях. Я надеюсь, что они вот эту вот нишу тоже будут развивать. <clears throat>
Ну, коротше, чекаємо платних підписок на трансляції Формули 1 через сайт. Можливо, для когось це будуть якісь шокуючі великі цифри в порівнянні з іншими чемпіонатами, які продають там свої підписки за 200 євро на чемпіонат MotoGP на весь сезон. Або ж навіть менше, мені здається, якщо рання підписка оформлена. Тут можуть бути інші цифри, але це дозволить, скажімо, величезній кількості вболівальників, які не мають змоги дивитися нормальну формулу, не по якомусь там посиланню в 360p, а 320p, а реально в хорошій HD якості, із статистикою, із якимись додатковими камерами, включенням і так далі, за прийнятні гроші, там, вартість абонементу в спортклуб, скажімо, от вартість трансляції на сезон Формули 1, це можна буде продавати. Плюс інтерактив якісь, ті ж швидкі вставки про гонки, якісь кращі моменти, які з'являються в інших серіях, у твіттерах, на Фейсбук і так далі. Цього немає у Формули 1 поки що в достатній кількості. Це, звісно, треба піднімати. Як Баттон сказав, ну, цікавіше покемонів. Чого всі ловлять покемонів, а формулу ні.
Да.
От не фоловлять так. От це треба зробити з формулою.
Чи можливий варіант, що Суперквят залишиться з Red Bull у 2017-му? Ну, варіант можливий, но я не думаю, что это будет.
Ну, я теж вважаю, що він там на рівні 25%. Якщо Гаслі не візьме титул в GP2, але дійсно там у нього в конкурентах то, по суті, не лишилося нікого, враховуючи стабільність його виступів останнім часом.
А там это, я не знаю, что должен взять.
Але цей варіант не варто виключати, тому що Як на мене, немає в Гаслі того, що було в тих інших пілотах, які отримували підвищення до Торо Россо і отримували шанс потім виступати в Red Bull. Red Bull потрібен новий суперпілот. Вони вже отримали собі Рікардо, продали Фетеля, отримали Ферстаппена, отримають Сайнца за рік, і зрозуміло, що для них вже не мета просто привести якогось наступного Альгерсуарі в Формулу 1 чи Скотта Спіда. Їм потрібен топ-пілот. І не видно, що в Гаслі є. Далі є певна прогалина в молодіжній програмі, і ось це може дати шанс Квяту залишитися. Можливо, через, не знаю, якісь там маркетингові принципи. Хоча, мені здається, зараз Red Bull мати Квята і не мати Квята – це плюс-мінус одне і те саме. Все одно не купують Red Bull через те, що Red Bull зробив з Квятом. От з цієї точки зору маркетингова цінність Квята для Red Bull нуль в Росії. Ну, скажімо, 25%, що Квят залишиться.
Сколько еще лошадиных голов отправят фуры техдирам других команд?
Мені подобається, як останнім часом новини в Формулі 1 з'являються, там висмоктуються з пальцю, причому дуже просто. От хтось сів, і починається новина зі слів. Є чутки в паддоку, це ж не можна перевірити, так? Що Феррарі веде перемовини із Паді Лоу. Потім можна запитати про це Фетеля і Райкконена, а потім запитати самого Паді Лоу і ще й Тота Вольфа. Ми отримуємо 5 новин на рівному місці. Чим не привід заповнювати сайти і отримувати якийсь трафік. Ось так все і з'являється в Формулі 1. Звісно, є якісь реальні чутки, які потім підтверджуються. Ми не раз чули про контракти пілотів там за 2 роки до реального переходу і Монтоя, і Алонсо переходили в Макларен. Але це, мабуть, не той випадок. Тому що Паді Лоу тільки цього року отримав підвищення і став директором компанії, яка володіє командою Формули 1 і базою в Великій Британії. І людина, яка пішла на таке підвищення, ну, точно не буде переїжджати в Маранелло під гарячу руку Маркіонне.
Учитывая, что, скорее всего, Мерседес вновь лучше всех выполнит домашнее задание 2017, у кого самый высокий потенциал стать второй силой в сезоне 2017 года?
Red Bull? That's it.
Мне кажется, это вообще вполне очевидно.
Я думаю, що цього року ви побачили, що може Red Bull робити, якщо у них... Ну, тобто, ви розумієте, що з мотором було Рено минулого року, якщо Red Bull так виступав? У них завжди все нормально було з шасі, але мотор був не настільки поганим. Ну і розумієте, наскільки все погано з шасі зараз у Рено, якщо вони з таким мотором пасуть задніх.
И это будучи заводской командой.
Заводська команда, так.
Стоит ли разрешить активные подвески? <clears throat> Так последние 5 сезонов, так или иначе, команды расходуют огромные ресурсы, чтобы создать некое ее подобие.
Ну, команди завжди будуть знаходити можливості витратити гроші, щоб десь випередити конкурентів і знайти якусь сферу, де вони можуть бути кращими. Але дозволяти активну підвіску, повертати всю цю електроніку, навпаки, треба спрощувати. Спрощувати, давати більше...
Дайте больше механического сцепления.
Дайте більше механічного зчеплення, дайте більше рівних умов. Коли сезони, там, 10-го року сезон згадаємо, сезон, якому всі добре знали, що таке гума Bridgestone, всі добре знали мотори. Мотори були майже рівними за своїми характеристиками. Регламент був сталим вже другий рік аеродинамічно, він був спрощений суттєво перед 9-м сезоном. І все це дозволило командам продемонструвати феноменальний сезон для нас з вами. Ми величезну кількість бачили людей на подіумі з різних команд. Ми отримали реально 6 претендентів на титул в сезоні. Ось це те, що потрібно Формулі 1.
Слушай, да я вообще вспоминаю, ты знаешь, Bridgestone — это покрышки, по-моему, на которых там на одном комплекте можно было 3 гонки ехать. И гонки были реально вообще офигенные.
І все одно круті були гонки, так?
Очень офигенные.
Ну, і та ж сама Pirelli, яка кожні там кілька тижнів починає вигадувати щось із компаундами і вносити зміни. Ці зміни, вони можуть дати якийсь там плюс Pirelli, вони не будуть вибухати, будуть краще витривалими до порізів і таке інше, але деякі команди краще пристосовуються, інші гірше, і це якраз створює різницю. Нам треба, щоб команди мали приблизно однакове розуміння гум.
Ну, кстати, такая, знаешь, затравочка для поговорить. Не думаешь ли ты, что Liberty Media, которая, ну, очевидно, будет заниматься развитием Формулы-1 и пытаться ее популяризировать, вряд ли бы они совершали подобную сделку, если бы понимали, что все настолько плохо в Формуле 1, потому что она очень сильно зависима от ФИА, она очень сильно зависима от команд, у которых есть право голоса. Не думаешь ли ты, что есть какая-то предварительная там закулисная договоренность о том, что немножко будет посвободней чувствовать себя Формула-1, меньше зависеть от ФИА, или ФИА в будущем чуть-чуть будет упрощать систему для того, чтобы нагнетать и подогревать интерес к Формуле 1? Делать ее, грубо говоря, по уровню шоу, ну, очень плавно, очень аккуратно, да, я так, вот, но приближать где-то там к Наскару.
Я сподіваюся, що це так було, і що дійсно план був вивести поступово американізувати цей спорт, трішечки-трішечки, крок за кроком, там до 20-го року вивести його на якийсь рівень, який буде сприйнятний вболівальникам Формули 1 зі старих, зі стажем, які не дуже добре сприймають зміни, і водночас привабити молодих вболівальників. Але є і проста відповідь, яка, ну, ймовірніше, мабуть, була правдою. Формула 1 – це бізнес, який акумулює майже 2 мільярди баксів щороку.
Цей прибуток, який отримала компанія CVC, буде тепер отримувати Liberty Media. Це бізнес, який працює. Ви купуєте бізнес, який одразу приносить вам гроші. Так, вкладаєте на перспективу там 9, майже 9 мільярдів, але їх всіх 9 мільярдів буде відбито за 10 років.
Да.
Так. Тому тут, на жаль, може бути і просто питання бізнесу, і всі ці розмови про те, що вони будуть приваблювати молоду аудиторію, розвивати соцмережі і так далі. Це таке невеличке прикриття, там вони попрацюють, зроблять краще, але Формула 1 навіть от в